Урочисті збори з нагоди другої річниці першої Конституції Незалежної України відбулися в Народному домі «Просвіта». З промовою до учасників зборів, а ними стали представники партій, рухів та громадських організацій Ковельщини, звернувся міський голова Володимир Бойко. Він нагадав присутнім про події, що передували прийняттю основного закону України, про політичні та економічні умови, у яких народжувався документ, що складає юридичну основу держави.
Незаперечно й інше, що зараз є найголовніше. Конституцію ухвалено, і з цим мусять рахуватися всі. Причому ухвалено не шляхом силового тиску, як дехто схильний вважати, а в результаті узгодження позицій цивілізованої і демократичної парламентської процедури.
Далі міський голова зупинився на змінах, що сталися в Україні і, зокрема, в нашому місті з часу знаменної події, особливо підкресливши ті зрушення на краще, яких вдалося досягти за останні два роки. На закінчення промовець висловив надію, що стабілізація у політичній сфері, започаткована процесом прийняття Конституції, виллється у економічну і, як наслідок, соціальну стабілізацію українського суспільства. Далі слово взяв голова Ковельської районної ради Павло Ющик. Він наголосив, що здобуття незалежності і становлення нової держави – процес дуже болісний, і труднощі при цьому переживали усі народи. Ми, на жаль, не виняток з цього правила, але у день, чи точніше у ніч, коли вирішувалась доля основного закону країни, українці довели світові свою здатність об'єднуватись у ключові моменти історії власної держави. Урочисте засідання закінчувалось під звуки національного гімну. А після невеличкої перерви зі сцени вже лунали народні мелодії. Це вітали присутніх із святом фольклорні колективи району. Без перебільшення митцям вдалося відкрити перед глядачами той потужний культурний пласт, що є серцевиною української нації і який, власне, цю націю творить.
Коли ми перестали гордитися, що ми українці, і що є в нас душа повна власних чеснот і щедрот. І що є